Вертепом з тою колядою, що вітати вас усіх з ясною звіздою.
Бо народжений Ісус всіх благословляє, щастя і радості для вас з неба посилає.
Щоб у нашій Україні діти процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали.
Щоб гордились ми всі й добре працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Тож традиції свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуємо разом всі, весело співаємо і рожденного Ісуса повік прославляємо.
Друзі, гляньте, ніч ясніє, небо сяєм пламеніє, зірка стала у зеніті, дивне дітя, що в світі.
Світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Я є ангел-поводир, що приніс із неба мир добрим богим пастирям і могутнім всім царям. Я прийшла сказати новину про небесну дитину. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Сліди, з дороги збиває, на чисте село до дитя не зважає.
Он, бачу, ген он там іде несамовитий, вже висолопив язика, що й цокає копитом.
Я думав, завоюю світ в цім році остаточно, і рід український заколю брехнею заочно, бо я підбурюю царів на війни у брехні. І правду, й воленьку в кайданах тепер несуть мені. Хто заперечить? Ні!
А ви мені допоможіть такого підібрати, що при цьому я зумів закони підправляти. За допомогу якогось із вас під трон посаджу. Дозволю відкривати фонд, банк закордонний вкажу.
Ах ти нечистий, ти нас у блуду затягаєш, дітей відлучуєш від мам, на долари міняєш, податки он які жирують, зарплата куцувата, листи до мене в небо йдуть, в хатах холоднувато. Скажи, кого ти вже впіймав у ці брудні тенети?
Я всіх знайомств не зав'язав, бо ж море кабінетів, і спробуй їх всі обійти, і всюди в лапу дати. Важка дорога до мети, це пекло можна звати.
Свіже сіно в яслах лежить, ясна дитина. Діва Марія коси шовкові стелить для сина. Біле ягнятко дишить на Бога, сивиє дишить. Дишить на Бога, щоб для нього тепліше було. В небі черкають крила об крила янголів сила. В небі ж так ніколи не дзвеніла ця пісня мила.
А за цим словом дзвіночки дзвони, дзвіночки дзвони Богу ся молим. Щоб дала Господь добра Україні, миру і здоров'я всій вашій родині.
Новий рік приходить, старий уступає.
Слава Україні! Христос ся рождає!